Як він буде діяти найближчим часом? Вітаю! Яких дій чекати від твого партнера найближчим часом? Пристрасть. Він тебе кохає, і ти дуже його приваблюєш як жінка. Він довіряє тобі і добивається, щоб ти також довіряла йому. Він хоче вирішити всі проблеми найближчим часом, аби ваші стосунки розвивалися і ніщо їм не заважало. Він хоче тебе контролювати, він тебе ревнує, хоче гарно проводити з тобою час і аби ти бажала проводити час тільки з ним. А це ти, ти в його думках, тільки ти, більш ніхто. І так, його основна дія. Стосунки хоче розвивати, аби вони були глибше, було більше довіри, кохання і аби вони перейшли на зовсім іншу стадію. Якщо ви просто зустрічаєтесь, то він уже хоче, щоб ви були більш близькі один до одного. Тобто йде поглиблення в стосунки. Це дуже добре. Він цього дуже хоче. Він сумнівався деякий час, але зараз сумнівів уже немає. Він розуміє, що все робить правильно. Ви, ви саме та жінка, яка йому треба і яка змінить його життя. Карта Гробниця – це трансформація, зміна в житті. І він розуміє, що саме ви змінили його життя на краще, і він приймає ці зміни і приймає вас у своє життя. І зробить це для того, щоб ви прийняли його. Бажаю всім жіночого щастя, любові та сприйняття. Бережіть себе.